Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічної ситуації, яка склалася в Україні. Послухайте, орать вы всегда можете, мы это знаем прекрасно. На перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Орет тут мне на ухо, что я должен, молчать, что ли?
Шановні народні депутати, сідайте всі, давайте послухаємо.
В тристоронному форматі за участю України, європейських товарів і значними економічними.
Свої думки, сідайте, давайте заспокоїмося.
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не
Ніч пройшла під гаслом «Не влада вирішує долю народу, народ обирає європейську свободу». Цей лозунг скандували молоді люди, які стали організаторами цього Євромайдану в місті Івано-Франківську. Як і дев'ять років тому, наша доля вирішується, починаючи від молодих людей, від студентства. Я хочу нагадати наше ключове гасло. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! І зараз я запрошую до слова одного з організаторів цієї молодіжної акції, представника молоді Дмитра Свінціцького.
Добрий вечір. Хочу вам розказати історію, яка цієї ночі сталася в Івано-Франківську. Коли по новинах показали, що ми можемо не підписати асоціацію з Європейським Союзом, і перші люди появилися на Майдані Незалежності в місті Києві, це саме синхронно сталося в Івано-Франківську. Так, нас не було чисельно, нас було декілька десятків людей. Але сьогодні подивіться, скільки нас є. Дай Бог, щоб нас було завтра більше.
Ми почали з організації. І сьогодні вперше в історії молодіжних громадських організацій Івано-Франківська, Івано-Франківської області ми підписали спільний план дій. п'ятнадцять громадських організацій нашого міста підписали план, по яким ми маємо доборотися, боротися за те, щоб Україна була частиною Європейського Союзу. І маю сьогодні честь зачитати це звернення, яке ми підписали молоді Івано-Франківщини до молоді міста Києва і всієї України. Голови обласних та міських молодіжних громадських організацій об'єдналися навколо спільної мети – захистити європейський вибір України. Ми не стоятимемо осторонь того, як влада штучно створює перепони для підписання угоди про асоціацію з Україною та Європейським Союзом. Ми закликаємо молодь нашої області, молодь Києва та всієї України не бути байдужими та підтримати нас на мітингу двадцять четвертого листопада тут, в місті Івано-Франківську на вісімнадцять нуль нуль та в столиці. Прийдіть та боріться за своє право на європейське майбутнє. Організовуйтесь, дійте, не ігноруйте, адже майбутнє України в наших руках.
Міська рада вирішила: перше. Визначити європейський напрямок розвитку України як єдиний, що відповідає інтересам територіальної громади міста Івано-Франківська. Друге. Звернутися до Президента України Віктора Януковича з вимогою видати указ про зупинення дії розпорядження Кабінету Міністрів України питання укладання угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їх державами-членами з іншої сторони. Третє. Звернутися до офіційних представництв країн Європейського Союзу в Україні з проханням сприяти укладанню угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стороною два восьмого двадцять дев'ятого листопада тринадцятого року на саміті Східного партнерства в Вільнюсі.
В свій час ми проводили опитання Івано-Франківську стосовно позиції громади на цьому шляху. дев'яносто вісім відсотків івано-франківців вважають себе європейцями і прагнуть євроінтеграції. Тому не допустимо якогось азійського чи якогось ще іншого шляху, а тільки шлях в Європу. І не в словах, а дійсно дії. І якщо насправді, не дай Боже, в Вільнюсі не буде підписана асоціація, то я підтримую, що потрібно їхати і боротися за свої права, за права наших дітей, наших онуків, тому що ми прагнемо євроінтеграції. І ніякого іншого шляху громада міста Івано-Франківська не бачить. Дякую.
двадцять першого листопада уряд Азарова видав незаконне розпорядження, яким скасував процес підписання угоди про асоціацію між Україною, ставши співучасником злочину проти українського народу. Ми втомились від зрад, розчарувань, злиднів та безправ'я. Ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій європейській державі. Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! До перемоги! Слава Україні! Героям слава!